Додому з перемогою. У французькій Тулузі збірна України здобула першість на чемпіонаті Європи з регбі серед юніорів. У складі національної команди вперше виступали вихованці Івано-Франківської ДЮСШ номер два Назар Семйон і Валентин Коваль. Хлопці згадують, як виборювали омріяну перемогу. Кажуть, найскладнішою була півфінальна гра із лідерами турніру – чеськими регбістами.
Ігра була дуже складна, вони дуже е, всі рослі ігроки. Е, перший тайм ми, на жаль, програли сімнадцять нуль, а в другому таймі е, зібралися, тренера нас е, під гасла е, вболівальників «Слава Україні», «Героям слава». Е, ми зарядилися, настроїлися і вийшли на другий тайм. І перебороли їх з рахунком дев'ятнадцять сімнадцять, зробили камбек і пройшли далі у фінал.
У фіналі українці змагалися із командою Литви, здобули переконливу перемогу з рахунком сорок три вісім.
Trudnej sytuacji w tym kraju, przecież z pewnością wspierająca pierwszą i sześć, siedem, osiem to ci zawodnicy w rzucie karnym i przyłożeniu z podwyższeniem prowadzą.
Загалом європейська першість видалася напруженою, стверджують гравці. Втім, у регбі по-іншому бути не може. Цей вид спорту є травматичним.
І за кордон.
Без тусанів не обходиться жодна гра.
Вважаю, що ми виступаємо. Потрібно вміти терпіти, потрібно вміти перемагати труднощі і, незважаючи на ніщо, йти вперед. Інакше в регбі не буде. Тут штовхають, тут треба бігти, тут, якщо не буде сили волі, то не вдасться досягти результату.
Отримав травму на європейському турнірі і Валентин Коваль. Втім, грою залишився задоволений, як і його товариш Назар Семйон. Хлопці з гордістю демонструють свої основні трофеї – медалі першості. Наразі регбісти грають у складі івано-франківського «Роланда». Він входить у десятку кращих українських команд.
Популярність ми тільки формуємо наполегливо, вперто, і е, інфраструктура е, нашого виду спорту на Прикарпатті розширюється. Ну, в основному це є в місті Івано-Франківську. Ми залучаємо все нові загальноосвітні школи. У нас є такий проект «Регбі п'ять» безконтактного варіанту регбі, в який можуть грати школярі, мало навчені цього.
Здобути перше місце у чемпіонаті Європи з регбі дозволить українській збірній посилити власний рейтинг.
Długi został przez Szwajcara powstrzymany przez Ukraińca, podały full.
І наступного року команда виступатиме у вищому дивізіоні.
Nie przerywa gry.
Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.
Spalony przy przegrupowaniu.